На цю тему ми поговоримо з Дмитром Чубенко, речником Харківської обласної прокуратури. Я вас вітаю. Ви зазначили, що просто зараз ці хвилини, з огляду на те, що повітряна тривога вже тривалий час оголошена, справді десь може летіти.
Вітаю. Дійсно, і під час вже оголошеної по іншим загрозам повітряної тривоги бувають повторні запуски саме кабів по місту. А з літаків це здійснюється з території Білгородської області. Тому, якщо є повітряна тривога в нашому місті, це скоріше тривога реальна.
Ви зазначили перед ефіром, що якщо десь, ну, умовно в Києві, да, є повідомлення про тривогу і пишуть в пабліках, що десь злетів міг, то якщо злетів міг десь в вашому напрямку, то він точно щось має запустити.
Ну, в центральних регіонах чи в західних областях, якщо летить крилата чи балістична ракета, є там п'ять, сім, десять хвилин на реагування. В ситуації з Харковом з моменту запуску того ж С триста, то це до однієї хвилини, до моменту удару. З кабами, то їх швидкість десь близько шістсот кілометрів на годину, і вони летять, той проміжок, з якого їх запускають, це близько там п'ятдесят-сімдесят кілометрів з місця запуску до, до міста Харкова, то це близько шести хвилин, семи, знову ж таки, від, в залежності від того, куди саме він планує вдарити, в яку частину міста чи області.
Ну і врешті все це компілюється, звісно, в комплекс ваших робіт, слідчих прокурорів. До речі, в день е, пам'яті е, і в день перемоги над нацизмом росіяни вкотре вдарили по Харкову, зокрема вдарили по стадіону, де були постраждалі діти. Як ваші колеги працювали саме на цій локації, з якими висновками, можливо, проміжними, як в цілому оцінюєте комплекс робіт і навантаження на слідчих саме от в останні місяці, там, на кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого року?
Ну, по цьому удару ще немає висновків експертів, немає поки розуміння, що це за тип боєприпасу, дуже незвичний. Там не було дійсно повітряної тривоги в момент удару, тому зараз там вивчається питання, що саме це було. Як версії, це є певний тип ракет у росіян, які рухаються на наднизьких висотах і не завжди їх помітно на радіолокаційних системах. І також особливість Харкова – це удари з території Р Ф до Р Ф тридцять кілометрів, тому тридцять секунд, хвилина, не завжди сигнали повітряної тривоги вмикаються перед реальною загрозою, на жаль.
От, знаєте, сьогодні спілкуючись з представником, ну, з керівником обласного нацполу місцевого, він зазначив, що кількість злочинів, ну, статистика, да, в, кіль... в цифрах збільшилася, але це все пов'язано з, саме з фіксацією злочинами, які коять росіяни в регіоні. Якщо порівняти, наприклад, комплекс робіт, завантаженість слідчих прокурорів там до широкомасштабного вторгнення і тепер, наскільки Кількість, точніше, трудогодин, да, зросла і навантаження зросло, відповідно.
Роботи стало більше. Зараз всі сили направлені на саме документування воєнних злочинів, оскільки це важливий напрямок роботи саме прокурорів, як державних обвинувачів. І належний збір доказової бази, бази зараз важливий на первинно на місцях влучань, відібрання фахово саме зразків того озброєння, проведення фіксації точно потерпілих, руйнувань, оскільки репарації, вони неминучі і неминуча відповідальність Росії, як то зараз би казалось, не складним питанням.
Або не нереалістичним.
Не може хтось вважає, що нереалістичне, але ми робимо зараз як прокурори свою роботу, оскільки цей час настане і Росія буде і відповідати саме конкретні особи військово-політичного керівництва будуть відповідати за ті рішення, які вони приймали, і Росія як нація, громадяни України будуть десятки років виплачувати ті, за ті руйнування, які вони вчинили.
Да. Фіксування злочинів після там прильотів, комплекс опрацювання, ну, комплекс робіт з опрацюванням якихось, ну, доказової бази, якихось там, можливо, там нюансів, пов'язаних з цим процесом. Це все люди вже безпосередньо слідчі прокурори, вони опановують цими навичками в процесі, чи вони, ну, протягом цих двох, трошки більше двох років, чи вони якось все ж навчаються, розуміють, що робити, проходять якісь курси підвищення кваліфікації, як то кажуть, як процес налагоджений з цим?
Ну, <clears throat> первинно наш регіон і наші співробітники прокуратури, можна сказати, що взагалі не стикалися з такою кількістю саме експертиз по типу озброєння, з кваліфікацією воєнних злочинів, з таким, ну, з такою категорією злочинів. Звичайно, зараз після ракетних обстрілів ми навчаємося в процесі, тому що таких питань взагалі не виникало до цього. Нам дуже сильно методичну допомогу надають європейські партнери. Співробітники прокуратури виїжджають на навчання до Міжнародного кримінального суду, до різних європейських країн, де вже співробітники Ем Ка Ес можуть фахово пояснити, що важливо для Міжнародного кримінального суду, для прокурорів Ем Ка Ес, для міжнародного судочинства, для належного доведення вини і неминучості, невідворотності покарання тих посадових осіб Ер Еф, Путіна, Шойгу і так далі, і так далі, які віддавали накази про бомбардування міст і про вчинення воєнних злочинів. Тобто, щоб вони не уникнули відповідальності, нам допомагають, роз'яснюють норми Женевської конвенції, Римського статуту і, і так далі, надають матеріально-технічну допомогу з різного типу. Ось була певна півтора року назад проблема з проведенням Д Н К-експертиз. Нам уряд Франції надавав мобільні Д Н К-лабораторії, для поліції надавалися також мобільні Д Н К-лабораторії і так далі, і так далі. Криміналісти важливі зараз і експерти.
Не мають уникнути відповідальності і покарання, звісно, і колабораціоністи, і державні зрадники. Це теж є складовою вашої роботи. Наскільки, точніше, з якими нюансами і труднощами стикаєтеся в виявленні таких, а відтак і покарання?
По такій категорії справ, взагалі по колабораційній діяльності, яка включає в себе як і співпрацю з ворогом, і як ем, ем, саме заперечення військової агресії, шпигунство, передання координатів, це п'ять статей Кримінального кодексу. В нашому регіоні близько тисячі кримінальних проваджень за час повномасштабного вторгнення існує. З цієї низки кримінальних проваджень вже близько чотирьохсот вироків ми вже маємо, де є обвинувальні вироки по тим особам, які обвинувачувалися. Жодного виправдувального, тобто вся належна доказова база, яка була зібрана слідчими Ес Бе У, поліції, Де Бе Ер, прокурорами, була визнана належною, і всі особи отримали з цієї низки обвинувальні вироки. Ще близько чотирьохсот кримінальних проваджень на стадії розгляду в суді і близько трьохсот ще триває слідство, очікуються експертизи, лінгвістичні, там, технічні і так далі, так далі. Чи особа там переховується, чи свідки там неможливо зараз допитати. Тобто ще триває слідство по низці ось близько трьохсот кримінальних проваджень.
В надскладних умовах працюють не лише медики, рятувальники, поліцейські, співробітники там Де Ес Ен Ес, зокрема, але так само і прокурори, слідчі. І от з огляду на те, що ви щойно почули, ми пересвідчимося в тому, що роботу ви свою знаєте і знаєте, як її правильно зробити і довести кожну справу до логічного завершення, відтак покарання тих злочинців, які коять ці самі злочини на території України, а саме росіяни. Я дякую вам. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був разом із нами. Ефір триває.